Є ще третя Конституція, яка є написана на скрижалях кожної людини. Це її сумління. Коли людина хоче бути людиною, вона має гармонізувати закон Божий і закон державний, Конституцію. І коли вони зближені, коли вони відкривають і доповняють один одному, тоді такий народ є демократичний, щасливий. І кожен з нас має бути свідомий, що цей закон, який написаний на скрижалях нашого серця, зветься наша совість. І тільки тоді ми відчуємо, що ми є правова держава, тому що поступаємо по істині, яку дав нам Господь. І в сьогоднішній день я хочу нагадати, що кожен з нас завершить це життя, земне життя, керуючись законами держави, законами Божими. Але оцей закон, який написаний на скрижалі нашого серця, нас буде судити. І навіть тут на землі він дає нам спокій, радість або неспокій. Це те, що ми не зрозуміли, що між законом Божим і законом державним має бути гармонія, як у цього оркестру, який грає так гармонійно, то наш гімн. Тому я бажаю всім нам, нашому народу, щоб він досягнув такого стану, щоб гармонія, Конституція і наш внутрішній закон мали між собою гарну, гарну гармонію. Щастя, здоров'я всім і доброї гармонії у тому земному життю. Слава Ісусу Христу!